Місто професій для дітей. Тут ми вчилися бути пожежниками, лікарями, будівельниками, майстрами з рукоділля і журналістами. Цей сюжет ми знімали самі, тож дивіться уважно. Місто професій організували, щоб ми, діти, могли вирішити, ким хочемо стати у майбутньому.
Добрий день, добрий день. Що ви тут вчите дітей?
Ми робимо фотографії, ми вчимо безпеці.
Ми навчаємо дітей професії банкіром бути.
Чому ви прийшли іменно на це свято, а не валялись собі на дивані, наприклад?
Доктор – це є покликання. Ми для того є, щоб допомагати людям. І я вважаю своїм обов'язком навчити, передати свій досвід.
Прийшли на свято двадцять дві тисячі людей, з них сім тисяч – це дітлахи.
І що ви зараз тут навчаєтеся?
Я навчаюся е, історії Львова. Я е, ща, зараз буду починати вчитися на продавця.
Тут дуже цікаво, всякі ігри, професії. Можна тут фоткатись.
Батьки задоволені не менш, ніж ми.
От подивіться, все яскраво, цікаво, <laughs> ярко, великі черги, ну як в житті до роботи.
За кожну виконану роботу нам платили п'ятдесят гривників. За ці спеціальні гроші ми купували солодощі і сувеніри. Свято вдалося, але чи буде місто професій наступного року?
Все залежить від вас. Якщо ви хочете, то звичайно буде.
Ну як вам сюжет? Ми ж вперше брали інтерв'ю.
Мені подобається в людей щось питати і задавати їм питання, а вони відповідають. Трішки переживаю.
І навіть текст сюжету самі писали і начитували його.
Зайшла в шафу і там читала десять разів.
Ми знаємо, що наш сюжет вам сподобався. А ще маємо для вас одну загадку. Яке місто найцікавіше в світі? Що задумалися, ми підкажемо.
Місто професії найцікавіше.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером нуль тридцять два двісті дев'яносто сім тисяча.